У задимленій кімнаті рятувальники в спорядженні та з кисневим балоном долають перешкоди.
Дана смуга моделює роботу рятувальників по пересуванню в стиснутих умовах. Тобто бачимо, що є різні конфігурації,
Далі в умовах обмеженої видимості рятують травмованого та користуються ось таким отвором – лазом.
що дозволяє відпрацьовувати вправи по рятуванню потерпілих з від'ємних висот за допомогою рятувальної триноги з лебідкою.
І все в таких контейнерах. Сьогодні на них майорить біло-червоний прапор, бо такий багатомодульний тренажер – результат співпраці Інституту з пожежною академією міста Варшава та Держслужбою України з надзвичайних ситуацій, розповідає директорка Центру українсько-польських освітніх інновацій Тетяна Чубіна.
Завдячуючи Міністерству закордонних справ Республіки Польща, тренажер був доставлений безпосередньо в Україну і вже силами наших співробітників він був змонтований.
Сприяти навчанню українських героїв тим, хто рятує життя – велика честь, розповів перший секретар економічного департаменту Польщі Павел Коханович.
Підвищення ваших і без того дуже високих компетентностей підвищить безпеку та ефективність вашої роботи під час проведення аварійно-рятувальних робіт.
Такий багатомодульний тренажер дуже ефективний, розповідає Дмитро Федоренко.
Дані тренажери дозволяють виконувати роботи та відпрацьовувати практичні навички майбутніх рятувальників, так само і рятувальників практичних підрозділів.
Контейнери встановили шестеро працівників Інституту пожежної безпеки після навчань. Сьогодні їх нагородили за проведену роботу. Тетяна Рева, Олег Кураш, Суспільне новини Черкаси.
Ще раз дякуємо всім.